Сьогодні хочу разом з вами, щоб ми, шановні віруючі, порозважали над одним таким цікавим, ну не одним цікавим текстом, багато текстів будемо читати. Але в цілому ми будемо розважати над питанням робота Святого Духа в нашому житті. Для мене це була трохи складна тема, я навіть готувався проповідувати на іншу тему, але вчора так змінилися обставини, що я зрозумів, мені потрібно проповідувати на тему про Святого Духа. І я знову готував нову проповідь, і Господь благословив думками. І милосердний Господь, знаєте, Він є той, хто підтримує нас, хто підтримує наше тіло, це Дух Святий підтримує, да? Він не дає нам розслабитись, втратити духовну форму, да? Не дає відійти від Христа. І це все робота Святого Духа. 1 Коринтян, 6 розділ, 19 вірш читаємо. «Хіба ви не знаєте, що ваше тіло – то храм Святого Духа, що живе він у вас, якого від Бога ви маєте, і ви не свої?» Отже, брати і сестри, коли ми дивимося на наше тіло, на це тіло, да, яке ми народжуємося, маленькі, потім ростемо, і це є храм Святого Духа. Народжуються маленькі діти, це є маленький храм. Ми виростаємо більше, це храм, який вже приймає рішення. Ми приймаємо рішення, друзі. Буде в нас Дух Святий чи не буде в нас Духа Святого? Бог дав людині абсолютно свободне право вибору. І Писання говорить, що наше тіло це слабеньке, таке, знаєте, немічне, десь там заболіле, температура закашляли, там уже оп, нас підкосили, ми десь в лікарню, або там побудемо вдома. А Біблія каже, Господь каже, ваше тіло – це храм Святого Духа. Це тимчасовий такий храм, який Бог створив на землі для того, щоб перебувати в нас. І це є велике благословіння, що коли віруюча людина, вона відчуває на собі присутність Святого Духа. Дух Святий, він облегчує будь-які страждання тіла, духа чи душі. І саме цікаве, що апостол Павло, він продовжує думку, він говорить, бо в 20-му вірші, «Бо дорого куплені ви, отож прославляйте Бога в тілі своєму та в дусі своєму, що Божі вони». Знаєте, в цьому тілі зустрічаються дві природи. Перша – це природа, генетична природа Адама, яку ми унаслідували, гріховна природа. Друга природа, яка тут зустрічається в нашому тілі, це духовна природа, і тут зустрічаються два світи в нашому тілі. І ту природу, яку ми будемо в собі виховувати, яку ми будемо зміцняти, та природа буде нас і перемагати. Тобто ту інформацію, яку ми в себе закачуємо, люди, з якими ми спілкуємося, які мають на нас вплив, ми будемо схожими відповідно до цього ставати. Так говорить Слово Боже. Ви знаєте, але велика шкода, що більшість людей, аналізуючи так, дивлячись на життя людей, десь люди там в черзі стоять чи просто проходять біля твого життя, дивишся на них і дивишся, скільки людей поработив диявол. Навіть дивлячись на зовнішній стан людини, люди замазали себе зараз цими татуїровками, вже просто іноді не знають, де мазати, просто дивишся, думаєш, Господи, що відбувається взагалі з мисленням людини? Що відбувається із її внутрішнім світом, коли тіло людини служить не храмом Духа Святого, а служить, знаєте, в якійсь мірі вони знаходяться під впливом диявола.
І людина така, вона просто сама себе не зносить, їй потрібно щось змінювати, міняти. Читаємо 2 Тимофія 2,26, щоб визволитися від сітки диявола. Отже, ми бачимо, що в диявола є свої сітки. Це духовні такі сітки, які він накидує на людей. Як правило, це стосується разуму, це рівень мислення. І він намагається, його сфера впливу найбільше, він намагається проникнути в розум людини, накинути туди свою сітку, для того, щоб людину поймати. Далі, що він говорить? Що він уловив для ловлення, для роблення волі своєї, розумієте? Диявол порабощає людей, і він робить їх своїми рабами. В той же самий момент, коли Бог говорить, що я хочу, щоб твоє тіло, твоє життя було наповнене Святим Духом. І ми бачимо цю віковічну боротьбу, яка відбувається між Богом і дияволом, і вона зустрічається де? Вона зустрічається в нас. І насправді це дуже велика боротьба. І Бог що хоче? Яка взагалі місія, коли Христос говорить, ваше тіло – це храм Святого Духа? Яка взагалі місія до цього? Ми так розуміємо, що якщо ми, наше тіло являється храмом Святого Духа, значить через нас Бог має проявляти свою силу, правильно? Бог має нас використовувати для того, щоб проповідувати Євангелію. Ісус каже, йдіть, наступайте на всяку силу ворожу і нічого не бійтеся. Давайте сьогодні зробимо короткий аналіз, заглянемо в своє серце, на рівень своїх думок, що ми вибудовуємо в самому собі. Це вибудовується в нас потихеньку храм Божий, ми стаємо сильніші, сильніші. Чи в нас, знаєте, якщо ми дивимося на наше життя, такі пробоїни, да? Там кирпичика нема, там, там, і ми дивимося, не такий ми храм, у нас багато проблем. Благо, що Христос є той, хто нас відновлює. Текст, який ми будемо читати, записаний Дії святих апостолів. Наступний текст, перший розділ з 4 віршу. Ми читаємо: «А зібравшися з ними, він звелів, щоб вони не відходили з Єрусалиму, а чекали обітниці Отчої, що про неї сказав, ви чули від мене. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. А вони, зійшовшись, питали його і говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Він і відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас, і моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в Юдеї, та в Самарії, та аж до останнього краю землі. А прорікши це, як дивилися вони, він угору возноситись став, і хмара забрала його сперед їхніх очей. Ми повертаємося до 4-го віршу. Отже, в цьому тексті, в цьому уривку, який ми прочитали, Христос три рази піднімає питання присутність Святого Духа. Три рази в декількох віршах. І зібравшись в Єрусалим, він говорить, що вони чекали обітниці Отчої, що про неї казав, ви чули від мене. Ви знаєте, коли Ісус був з учнями ще на землі, да, Він їх підготовив, Він вів таку підготовчу роботу. Він говорив, що прийде час, і мене з вами не буде. Прийде час, і ви залишитесь одні, ви фізично мене бачити не будете. У вас не буде можливості зі мною спілкуватися, ходити, проповідувати, служити людям, ви залишитесь одні. Прийде час, коли ви змусите самі піти і проповідувати Євангелію. Він до них це говорив. Це ми читаємо в Євангелії від Івана, 14 розділ, 16 вірш. Навіть ще до цього він говорить: «І вблагаю Отця я, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував». Христос їх до цього підготовлював, і зараз, коли Він іде на небо, Він знову намагається утвердити апостолів, початок церкви про те, що Дух Святий, Він постійно буде з вами. Він нікуди не дінеться. І далі ми читаємо 5-й вірш. «Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим». Йде прообраз того, що ви маєте зануритись в Святого Духа. Так само, як людина занурюється в воду, вона має зануритись в Божу присутність, має бути пропитана Святим Духом. Якщо ми розглядаємо взагалі питання Святого Духа, де ми бачимо перші прояви Святого Духа в Писанні? Ми переносимося книга Буття, перший розділ, перші два вірші ми читаємо. Книга Буття, перший розділ, перші та другі вірші. На початку Бог створив небо та землю, а земля була пуста та порожня, і темрява була над бездною, і Дух Божий ширяв над поверхнею води. Тобто в старому заповіті, коли ми зустрічаємо дію Духа Святого, це називається Дух Божий. Тобто Дух Божий був завжди. Це не тому, що Христос пішов на небо і тепер Він послав Святого Духа. Цей же самий Дух Божий працював з усіма людьми, розпочинаючи від Адама і закінчується це підхопленням церкви Ісуса Христа, буде працювати один і той же Дух. Один і той же Дух написав це слово, яке ми читаємо, яке ми досліджуємо, в якому ми хочемо вдосконалюватися. Це робота одного й того Святого Духа. Просто прояви його були різними. В Старому Заповіті, як я говорив, це називається Дух Божий. Коли ми читаємо Новий Заповіт, дивіться, Євангелія від Луки, другий розділ прочитаємо. Що у нас тут написано? Один такий важливий текст, на який варто звернути увагу. Євангелія від Луки, другий розділ, 25-27 вірші. Написано: «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому ймення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому». Тобто Ісус, Він лише народився. Йому було лише декілька днів, Він взагалі ще не навчав, Він не служив, Він не проповідував. Ісус ще не вознісся на небо, але в новому заповіті, коли мова йде про Святого Духа, про Духа Божого, ми відразу бачимо, що новий заповіт, він висвітлює не Дух Божий, а говорить Дух Святий. Але це все один і той же самий Дух. Як проявлявся Дух Святий в старому заповіті? Коли ми читаємо про такого чоловіка, як Самсон, чому я говорю про нього? Тому що ми дуже добре знаємо біографію цього чоловіка. Написано за нього що? Злинув на нього хто? Дух Божий, і він взяв того лева і розірвав, як розривають ягня.
Тобто, коли ми читаємо про Давида, написано, злинув на нього Дух Божий. Читаємо за Єлисея, написано, на нього злинув Дух Божий. Отже, ми бачимо в Старому Заповіті прояви Святого Духа, вони були локальними. Вони давалися людині на певну місію, або вони давалися людині для того, щоб звершити якесь служіння. І потім бувало таке, що Дух Святий, він просто відходив, і людина залишалася одна. І знаєте, от якщо, наприклад, читаємо про Саула, написано 1 Самуїла, 16 розділ, написано, Дух Господній відступив від Саула. Що відбувається з людиною, яка вкусила слово благодаті Духа Святого, яка в Бозі є переможець, Бог цю людину запалює, вона робить якісь речі, досягає цілі, вигравали битви, і тут Дух Святий відходить від людини, і вона залишається просто одна. Просто одна людина без Духа Божого – це взагалі ніщо. Просто ніщо. Тому Писання формує нас для того, щоб ми виростали. Воно говорить, що ваше тіло – це є храм. І ми повинні пильнувати за своїм храмом, ми повинні дивитися, з чого ми вибудовуємо нашу внутрішню складову. Біблія просто так нічого не пише. Дивіться відношення царя Давида. Я вас попрошу бути уважними. Дивіться, Псалом 50, 13 вірш. Якщо можна, висвітліть, будь ласка. Псалом 50, 13 вірш. Дивіться, як молився Давид. Давид в молитві просить Бога: не відкинь мене від свого лиця і не бери свого Духа Святого від мене. Отже, в Старому Заповіті ми так само зустрічаємо цього самого Святого Духа. Робота Святого Духа відбувалася з людьми в Старому Заповіті і в Новому Заповіті. Це все була одна робота. Але, дивіться, про що молиться Давид? Він говорить: Господи, не бери від мене цього Святого Духа. Чоловік Божий, який вкусив, що таке жити з Богом, що таке реабілітуватися в Бозі, що таке бути сильним в Бозі. Він молиться: Господи, не відступай від мене. Просто ні при яких обставинах ця людина служить сьогодні для нас прикладом в тому, щоб ми цінували, шановні віруючі, наші відносини з Богом. Щоб ми трималися Бога. Саул, написано, Дух Божий відступив від нього. Що відбулося з цим чоловіком? Він бігав до гадалки, він шукав Самуїла, він не знав, куди бігти, він злякався, завершив життя самогубством. Це відбувається з людиною. Людина не знає, куди бігти, коли Дух Божий, він, знаєте, він не скріпляє її нутро. Така людина слаба, вона ослабіває. І Давид, він молиться: Господи, не бери свого Духа Святого від мене. Ти можеш взяти все, що завгодно, але твою присутність не забирай з мого життя. Хто такий був Давид? Давид – це був воїн. Давид – це був чоловік, який розумів принципи духовного світу. А які були принципи духовного світу? Він розумів чітко, що той чоловік, та людина, яка виграє війни духовні, вона виграє війни і земні. Оце був його принцип життя. Він розумів принципи духовного світу. І перед тим, як вони вступали в різні бойові дії, що робив Давид? Він молиться. Впереді війна, здавалося б, потрібно там підняти бойовий дух, говорить, а він молиться. Він говорить, я піду Бога запитаюся, гнатись мені за ними чи не гнатися. Це була людина, в основі якої лежали духовні принципи. Ми повертаємося до тексту Дій святих апостолів.
До Дії святих апостолів, 5 вірш. Іван бо водою хрестив. Тобто зараз ми побачили таку картину загальну, коли Дух Святий працював з різними людьми. Старий заповіт, новий заповіт – це одна природа Бога, це його Дух. Іван бо водою хрестив, ви ж охрещені будете Духом Святим через кілька тих днів. Христос говорить, що декілька днів ви побудете наодинці. Друзі, я думаю, це були тяжкі дні. Коли Христос пішов, а Дух Святий ще не прийшов, я думаю, вони відчували самотність. Вони відчували цю пустоту, їм було тяжко. Далі читаємо 6-й вірш. А вони, зійшовшись, питали його й говорили, чи не часу цього відбудуєш ти, Господи, царство Ізраїлеві? Такий цікавий момент, я думаю, Господи, ти йдеш на небо. Ти їм говориш, що вам потрібно Святий Дух, вам потрібно пильнувати цих декілька днів. Вони взагалі думають про щось своє, вони думають про якесь царство. Коли вони побачили Ісуса в новому тілі, вони зрозуміли, що це найкращий цар для Ізраїля. Він може сьогодні бути тут, завтра там, він знов явився. Це було нове тіло, це було для них щось нове, і вони хотіли собі такого царя. От би класне було Ізраїлеве царство. А Христос їм говорить про Духа Святого. Знаєте, іноді бува, сидиш в церкві, слухаєш Слово Боже, важливі речі говоряться, а ми думаємо про пляж, про якісь там інші речі. Христос говорить тобі, Дух Святий потрібен в житті. А ми думаємо, якби війна скоріш закінчилася. Це нормальні речі, це життєві речі, а є речі основні, коли Бог говорить тобі, Дух Святий потрібен в житті. Я не уявляю життя людей, які думають, що вони віруючі, а в них нема проявів Святого Духа. Ми зараз до цього повернемося. Ми читаємо 7-й вірш. А він відказав, то не ваша справа знати час та добу, що Отець поклав у владі своїй. Це не наша справа, є питання, які нас не стосуються. А є питання прямі, які нас стосуються, що ми ревнували про питання присутність Святого Духа в нашому житті. Отже, ми підходимо до серця цього одного вірша. Які оригінальні прояви Святого Духа в житті людини, яка увірувала в Ісуса Христа? Який оригінальний прояв Святого Духа? Хто може сказати? Давайте поділимось думками. Що відбувалося з нами, коли ми покаялись, прийшли до Христа? Радість була. Що ще? Як? Була любов. Ще які думки? Легкість була. Це все правильно, дивіться. Читаємо 8-й вірш. Як? Не почув. Просвітлив серце. Слава Господу. Да, людина, яка покаялася, прийшла до Христа. Дивіться, учні були біля Христа. Ми ще читаємо контекст. Да? Дивіться, що говориться. Та ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. І моїми ви свідками будете в Єрусалимі, і в усій Юдеї та Самарії. Сьогодні ми чули за Самарію, що люди туди навіть не хотіли проповідувати. Їх там не ждали, їх там могли просто вбити.
Та аж до останнього краю землі. Перший прояв Святого Духа, людина, яка прийшла до Ісуса Христа, людина починає свідчити. Вона говорить, моє життя змінилось повністю, я прощений. Вона не може про це мовчати. Вона говорить, Бог дав мені нову природу. Ця людина лікує, вона сяє. Коли ми покаялися, дійсно була легкість. І ми це втілювали слова, що я покаявся, Бог простив мені всі мої гріхи. Оце є перший прояв Святого Духа. Про це говорить Христос. Ви будете свідчити, коли Дух Святий злине на вас. Яскравий приклад тому апостол Павло, який переслідував церкву. Він їх гнав, він їх гнобив, він просто пішов навіть в інше місце. Я тих сектантів витягну, посажу в тюрму. Коли він зустрівся з Христом, коли він покаявся, він через декілька днів він пішов і проповідував, мабуть, за 10 апостолів. Отак от Дух Божий торкнувся цього чоловіка. Я задаю собі питання практичне тепер: Господи, я християнин. Де люди в моєму житті, яким я свідчу за Тебе? Скільки разів на тиждень я говорю людям про Ісуса Христа? Я почав про це молитися. Я молився цілий тиждень. Господи, пошли людину, хоч одну, другу, третю, кому сказати за Тебе. Приїжджає чоловік з Закарпаття. Ми зустрілися, в нас були там питання по роботі, і так сталося, що ми сиділи на заправці, Бог дав 1,5 години, і я поклав собі в серце, що я буду говорити про Ісуса Христа. Він сам службовець такий, в нього своє бачення в житті. Не просто було підхід, але я просто брав Євангелію і я її цитував. Я просто говорив про Христа. Я не говорив там ні про війну, як ви на це дивитесь, я говорив про Ісуса. Ви знаєте, так сталося, пройшло 5 днів, цей чоловік знов з Закарпаття приїжджає в Київ, і ми знов зустрілися. І я говорю, друже, знаєш, для чого ми зустрілися? Я хочу тобі ще раз сказати, те, про що я тобі говорив, то Бог послав мене в твоє життя, щоб твоя душа була спасенна. Я хочу, щоб ти попав в рай. Якщо ти не будеш читати Писання, не будеш молитися, ти підеш в пекло, ти загинеш. Друзі, знаєте, чому не свідчимо? Тому що ми не молимось. Давид вигравав духовні битви. Він промолював, розумієте, ми, як люди, ми повинні промолювати сфери свого життя. Господь, я виходжу в цей світ. Я зустрінуся з різними людьми, я не знаю, що та людина буде нести мені. Але я хочу бути переможцем, тому що я є храмом Твого Святого Духа. Друзі, це потрібно вірою приймати. І прорікши оце, 9 вірш, як дивились вони, він угору возносити став. Далі ми читаємо другий розділ Дій святих апостолів. Слова Ісуса Христа збулися один в один. Коли ж почався день П'ятдесятниці, всі вони однодушно знаходились вкупі. Нагло зчинився шум із неба, ніби буря раптово зірвалася і переповнив весь той дім, де сиділи вони. І з'явилися їм язики, поділені немовби огнені, та й на кожному з них по одному осів. Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав. Отже, що зробив Дух? Він їх запалив.
Христос говорить, коли зійде Дух Святий, ви підете і ви будете проповідувати. Я вважаю, що сьогодні про ці речі ми повинні ревнувати. Яка присутність Святого Духа в моєму житті? Яка його роль, яка його місія? Зійшов Дух Святий на апостолів, вони відразу пішли і проповідували. І як вони проповідували? Дивіться, кінець розділу, ми не будемо все читати. 38-й вірш цього ж розділу. Другого. А Петро до них каже, покайтеся. Він нічого не казав особо заумного, якогось розумного. Він не бірав якісь добірні слова, він говорив від серця, розумієте? Але основна задача Петра яка була? Він був пропитаний словом. Він любив Ісуса. Він просто ці слова, він їх зодягає в силі Святого Духа. Він говорить до них, покайтеся і нехай охреститься кожен із вас у ім'я Ісуса Христа на відпущення ваших гріхів. Це сама оригінальна проповідь, яка принесла плоди. Вона в простоті була. Ми повинні прийти до людей і сказати, люди, вам потрібно покаяння, вам потрібно зміни, вам потрібно йти до Господа, Він потребує вас. Читаємо Єфесянам перший розділ, 13 вірш. Єфесянам перший розділ, 13 вірш. Дивіться, що тут написано. У ньому й ви, як почули були слово істини Євангелію. Важливо, коли ми знаємо Євангелію не тільки для себе, а коли ми її проповідуємо. Коли ми ділимося з ближніми людьми, дивіться, істину Євангелію спасіння свого та в нього й увірували, запечатані стали Святим Духом. Отже, що робить Святий Дух? Коли ми проповідуємо, Він додає сили. Коли ми починаємо проповідувати про Ісуса Христа, Дух Святий додає нам сили. Коли ми про Христа говоримо, іноді сидиш, думаєш, скільки біблійних текстів починає повторюватися, да? І ти наче їх і не читав от вчора, позавчора, а Бог тобі дає, Бог тобі напоминає. Євангелія від Івана, 14 розділ, 16 вірш, якщо не помиляюсь, там написано, що Дух Святий, Він пригадає вам усе, про що я вам говорив. Якщо можна висвітлити Євангелія від Івана 14, 16, це важливий текст для проповіді. І ублагаю Отця, і втішителя іншого дасть вам, щоб із вами повік перебував. Ну, давайте ще далі. І Духа правди, що світ прийняти не може, значить там перед цим. Але там говориться про те, що Бог через Духа Святого, Він тобі пригадає, Він тобі наповнить Слово, щоб ти проповідував. Останній текст, який ми будемо читати, записаний Євангелія від Матфія, 28 розділ, 15 і 16 вірші. Ісус говорить: «Ідіть і научіть всі народи, і хрестіть їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». Завдання, яке залишив нам Ісус, щоб ми йшли і про Нього говорили, щоб ми свідчили про Нього, щоб ми зодягалися в Божу благодать і спасали душі для Царства Небесного. Амінь. Помолимося.
Господь, щиро Тобі дякуємо за Твоє святе Слово, за Твій святий закон. Ми Тобі щиро дякуємо, Господи, що Ти обрав, Господи, наше тіло для Твоєї святої присутності, Господь. Ми грішні, ми десь согрішаємо, Господи, ми недосконалі, але Ти нас любиш. І ми Тобі за це щиро дякуємо. Ми просимо Тебе, Господи, виправляй дороги нашого життя, дороги нашого мислення, фізичні наші дороги, Господи, люди, з якими ми зустрічаємось, благослови, щоб ми вели благочестиве, правильне життя. Я прошу Тебе, Господи, щоб кожного разу, коли ми будемо проповідувати про Ісуса Христа, Дух Святий був на нас, щоб ми горіли цим святим вогнем Божої благодаті до погибаючих грішників в ім'я Ісуса Христа. Амінь.